Прокуратура Київської області. Я сьогодні 22 січня 2015 року. Я громадянин держави Україна Дмитренко Микола Олександрович прибув на особистий прийом прокурора Київської області у визначений графіком день прийому громадян. Попередньо я надавав неодноразово заяви, повідомлення про те, щоб прокурор Київської області мене прийняв. От. Належним чином з цього приводу інформація знаходиться у прокуратурі Київської області. От. І, значить, сьогодні от я роблю відеозйомку. Прокурор Безкоровайний Віктор Дмитрович от по вивішеному графіку він повинен сьогодні приймати з 10 до 13 години. Зараз часу. Котра година зараз? Ви можете?
Що скажу, думаю.
Зараз от сидять на прийомі. Зараз 11:41. Я вже
11:41.
11:41. От я зараз заходжу в приймальню громадян. От, да.
А, шановний, пробачте, пожалуйста, але я Матвійчук Федір Петрович, місто Сквира Київської області, а ви хто будете?
Так. Я громадянин, ну, теж України, Києва, ну, проживаю в Києві. Теж мої права порушує прокуратура Київської.
Ага, біди у вас такі самі.
Да ні, вони у нас усіх українців, у нас біди. Це так не тільки в мене. Так, то я прошу.
Так, я попросила. Ну чому ми повинні фотографуватися? Ну, шановні.
Я прийшов, я захищаю свої права.
Будь ласка, виключіть камеру. Ми на камеру розмовляти не будемо. Все.
А чому? Сьогодні прийом. Я зараз день прийому громадян.
Виключіть, будь ласка, камеру, і ми будемо з вами спілкуватися.
Для мене цього достатньо.
На камеру ми говорити не будемо.
Це мої докази.
У вас є дозвіл на знімання?
У мене немає іншого засобу захистити свої права та інтереси, які...
Зараз ми вам викличемо начальника відділу, вона вам розкаже всі наші.
Мені розповідати не треба, я вже ситий я хочу повідомити прокурора Київської області Безкоровайного про те, що він вчиняє кримінальне правопорушення, які передбачені цілим рядом статей Кримінального кодексу, в тому числі і стаття 111 Державна зрада. Він про це він, мабуть, щось може неправильно зрозумів. І конкретно я вказую, які статті. Це те, що він приховує кримінальне правопорушення, це прокурора Баришівського району Богомаза.
От, які він не прокурор Баришівського району не виконує рішення суду, це одне порушення. Друге, прокурор Баришівського району Богомаз, він вчинив кримінальне правопорушення розриття могили, з його відома була розрита могила мого батька. Третє кримінальне правопорушення було вбито мого брата для того, щоб привласнити майно, незаконно майно з участю прокурора, тому що я належним чином я заявляю. Як хочете, так і буде. Я буду заявляю на весь Україну, на весь світ, де я можу поширювати цю інформацію. Прокурор Київської області приховує кримінальне правопорушення своїх підлеглих прокурорів. З його відома вчиняє злочини прокурор Баришівського району.
Дозволите одне слово?
Будь ласка.
Зрозуміло. Що вам мішає на наступний четвер прийти і все це йому в очі сказати, що які в нього порушення, і все.
Я вже, так у нього день.
І вас пустять на прийом. Подасте заяву в середу, в четвер прийдете, саме перше.
Мої заяви є, вони належним чином, я вже не письмові, скільки я повинен писати бум.
Так ви розкажете йому, що
Заяви про особистий прийом прокурором Київської області, ви ж знаєте, Безкоровайним, я неодноразово вже писав, вони існують, ці заяви. І все, мені цього читати не... Я належним чином подавав, мої заяви є, вони не вирішені.
може тоді в генеральну сходити, сказати, що прийміть на прийом.
Але ж мені треба зафіксувати правопорушення. От я зараз, що я вчиняю, я фіксую, отримую доказ, прямий доказ правопорушень. І от ви ж зараз по часу зараз, час 11:45. Ви ж підтверджуєте, прийом, особистий прийом прокурора Київської області, це 11:45. Він сьогодні повинен приймати з 10 до 13. Так же? Так. Що я не так зробив? Я прийшов у визначений графіком час особистого прийому прокурора Київської області. Це так? Так. Ви ж підтверджуєте? Підтверджуєте. Все. Я всі вимоги, які виконав, належним чином в мене докази є. Крім того, я йому належним чином подав і ще вчиняється, він приховує, винесена постанова слідчим, Колісником. Я належним чином у порядку Кримінально-процесуального кодексу оскаржив цю протиправну дію, незаконну дію слідчого Колісника в частині винесення незаконної постанови. От, іменно йому, від нього постанову я не отримав. Значить, мені хай, якщо прокурор Київської області дасть мені на руки постанову про відмову мені в задоволенні моєї заяви про скарги на слідчого Колісника належним чином, я все, я знімаю всі питання. Постанову, за яку він буде нести повну відповідальність.
Я вас.
На сьогоднішній день я отримав відписку неналежної службової особи, підпорядкованої прокурору Київської області.
Я вас зрозуміла, все, що ви сказали, я вас внимательно почула. Ну, якщо ви все розказуєте, що прокурор Київської області не виконує всі ваші ці вимоги, все, що ви перечислили, хорошо, вчиняє злочини, да, ви знаєте, за якими статтями.
Він чиняє злочини вже, він перейшов у другу сферу. Да. Да.
Ну, що вам мішає піти в генеральну написати, що він там не виконує то-то, то, вчинив злочини. Ну, я не розумію.
Мені потрібні прямі докази для того, щоб я далі міг оскаржити.
Так ви там і подасте.
Ні,
А ви напишете, що от мені не видали, от ви кажете там постанову, от.
він мені не дає постанову.
Ви напишете в своїй заяві там.
Все, дякую. Тоді все, ви мені відмовляєтесь викликати прокурора Київської області для того, щоб він мене прийняв. І не він не хоче сюди спускатися, я піднімусь до нього, я не гордий.
Якщо ви на
Куди він скаже, я підійду.
особистий прийом вже закінчився. Я ж, ну, я вас вислухала, я вас все розумію, і, ну, я вже вам сказала.
Ну, <laughs> все, ви підтверджуєте правопорушення прокурора Київ свого начальника.
Я не підтверджую, у мене нема таких повноважень.
Ну як, ну графік, ну це святе.
У мене нема таких повноважень.
Графік для рабів з 10 до 13.
У нас є керівник, якщо, дивіться, якщо ви хочете по цьому графіку щось, не потрібно фотографувати.
Так, все, дякую. Мені з вами все ясно.